Друзі, всім привіт! JYSK, ловимо знижки, новинки, пледи, посуд, подушки, килимки. Запрошую до перегляду. Кухоль Еліас, колір сірий, 150 гривень. Тарілка Еліас, діаметр 18 см, колір сірий, 185 гривень. Миска Еліас, діаметр 24 см, висота 9, колір сірий, 450 гривень. Тарілка, діаметр 28 см, колір сірий. Цього ж набору Еліас 300 гривень. Ваза, діаметр 8 см, висота 20, колір сірий, 350 гривень. Ваза, колір білий, 10 на 8 см, висота 34, 600 гривень. Завжди низька ціна, плед флісовий, розміри 130 на 170 см, поліестер, кольори різні в асортименті, 265. Свічка, діаметр 9 см, висота 10, терацо 225. Свічник, колір сірий, діаметр 9, висота 7 см, 150. Ваза біла, діаметр 15, висота 18, 350. Ваза колір білий, 16 на 7, висота 14 см, 235 гривень. Свічка в асортименті з кришкою 75 гривень. Свічник в асортименті є різні кольори, 150 гривень. Ваза, колір зелений, діаметр 13, висота 20, 120 гривень. Штучна рослина у горшику, діаметр 8 см, висота 18, 165 гривень. Горшик плетений, підвісний, натуральний колір, діаметр 17 см, висота 15, 325 гривень. Кошик плетений, розміри 20 на 26 на 16 см, колір сірий, 300 гривень. Короб, три різні розміри, 4 штуки в наборі 350. Кошик з фетру з ручками, сірий колір, розміри 27 на 32 на 20 см, 425 гривень. Кошик колір сірий, 25 на 33 на 15 см, 449.
Кошик натуральний Вітус, розміри 30 на 23 см, висота 12, 899. Відро для паперу, колір натуральний, 249. Кошик з кришкою СПН, розміри 40 на 27 на 19 см, по акції 750 гривень. Подушка поліестер, розміри 40 на 40, колір пісочний, 475 гривень. По акції подушка кругла, сірий колір, діаметр 40 см, 450, коштувала 699. Ціну знижено подушка, бавовна, поліестер, колір сірий з білим, розміри 40 на 60 см, поліестер 500 гривень, коштувала 550. Подушка поліестер, розміри 45 на 45, 475 гривень. Плед флісовий, поліестер, розміри 140 на 200 см, колір сірий, синій 300 гривень. Плед флісовий, поліестер, розміри 130 на 170 см, колір чорний, коричневий, 350 гривень. Плед флісовий, розміри 130 на 160 см, зелений, коричневий колір, поліестер 325. Подушка, розміри 45 на 45 см, колір зелений, коричневий. По знижці коштує 200 гривень, коштувала 250. Подушка в асортименті декоративна, діаметр 35 см. Великий вибір в асортименті 350 гривень.
Плед 100% поліестер, розміри 130 на 180 см. Коричневий сірий колір 800 гривень. Подушка на стілець, поліестер бавовна, розміри 40 на 40 на 8 см, 165 гривень. Подушка колір бежевий, розміри 38 на 38 на 3 см, поліестер 300 гривень. Подушка на стілець 100% бавовна, бежевий чорний колір, розміри 40 на 40 на 7 см, 250 гривень. Подушка антен, колір світло-сірий, коричневий, 43 на 43 на 5 см, 325. Подушка на стілець, моторн, поліестер, світло-сірий колір, розміри 40 на 40 на 5 см, 350 гривень. По акції ковдра бавовняна, розміри 135 на 200 см, з малюнком 900 гривень, коштувала 1499. По акції стілець Холмдален, сталь, поліестер, розміри 82 на 57, висота 110 см. Є різні кольори, 1150 гривень. Стілець ВЛ, тканина, метал, розміри 44 на 45, висота 81 см, сірий, пісочний колір 600 гривень. По акції подушка, штучне наповнення, розміри 50 на 70 на 3 см, 850 гривень, коштувала 1699. По акції плед, бежевий сірий, поліестер, розміри 140 на 200 см, 435 гривень, коштувала 1099.
Подушка Меморі, розміри 30 на 47 на 9 см. Різні форми є подушки, коштує 400 гривень. Подушка штучне наповнення Стордал, розміри 50 на 70 см, 375 гривень. Ліхтар на сонячній батареї, сталь, пластик, скло, діаметр 9 см, висота 13, 150. Ліхтар на сонячній батареї, нержавіюча сталь, скло, діаметр 6, висота 14, 90 гривень. Ліхтар, скло, пластик на сонячній батареї, діаметр 6, висота 36 см, 45 гривень. Ліхтар, сталь, пластик на сонячній батареї, діаметр 8, висота 39 см, 250 гривень. Горшик для квітів, підвісний пластик, сірий зелений колір, діаметр 16, висота 21 см, 125 гривень. Миска. Колір золотистий, діаметр 13 см, висота 8, метал 300 гривень. Таця кругла, мідь, діаметр 34 см, 799. Склянка прозора, діаметр 7, висота 14, 400 мл, об'єм 85 гривень. Миска, діаметр 22, висота 4, 275 гривень. Миска різнокольорова, кераміка, діаметр 18, висота 6, 200 гривень. Кухоль, кераміка, сірий колір 400 мл, 150 гривень. Кухоль, колір білий, крапинку, сірий, 200 мл, діаметр 8, висота 8, 75 гривень. Келих для вина, сірий, 240 мл, 100 гривень. Кухоль, колір сірий, 200 мл, діаметр 7, висота 9, 125. Миска, колір сірий, діаметр 14, висота 8, 200 гривень.
Склянка скло, синій колір, 415 мл, 50 гривень. Склянка в наборі 4 штуки, діаметр 9, висота 10, 175 гривень за набор. Кухоль скло, колір в асортименті білий з зеленою ручкою, є зелений, 400 мл, об'єм 200 гривень. Кухоль з квітками 350 мл, діаметр 8, висота 10, 100 гривень. Миска з квітами, діаметр 16, висота 8, 150. Маленька миска піала з квітами, діаметр 10, висота 3 см, 50 гривень. Тарілка прямокутна з квітами 11 на 25 см, 200 гривень. Кухоль скло з фігуркою з пальмою 320 мл, 300 гривень. Таця мідь овальної форми 17 на 30, 350 гривень. По акції плед стьобаний, різнокольоровий, поліестер, розміри 140 на 200 см, петчворк 445 гривень, коштував 1099. Плед поліестер, розміри 130 на 170 см, колір натуральний, 800 гривень. Кошик плетений з ручкою підвісний, розміри 14 на 14 на 13, 265. Гардероб складений, підвісний, колір сірий, розміри 30 на 30 на 84 см, 200 гривень. Ролик багаторазовий, розміри 17 на 7, висота 11, 125. Ролик 10 метрів, 60 листків, 35 гривень. Щітка та совок з бамбуковою ручкою 200 гривень. Щітка та совок для сміття сірий колір, пластик 75 гривень. Лійка синій сірий, 1,7 літрів, об'єм 250. Розпилювач 500 мл, колір коричневий, Фрімон 90 гривень. По акції ганчірка для посуду 9 штук в наборі, 75 гривень за упаковку.
Таця тарілочка, порцеляна для прикрас, колір зелений, розміри 7 на 13 на 3 см, 185 гривень. Склянка керамика світло-сірий колір 200 гривень. Диспенсер керамика світло-сірий колір 275 гривень. Органайзер для прикрас, колір в асортименті 10 на 10 на 5 см 325 гривень. Крабики для волосся в асортименті 2 штуки в наборі 300 гривень. Капці в асортименті, розміри 36-41, різні кольори 400 гривень за пару. Рушники в асортименті 100% бавовна, розміри 30 на 50 см. Різні кольори: білий, зелений, сірий, 35 гривень. Рушник розміри 50 на 90 см, 100% бавовна, різні кольори 100 гривень. Рушники 65 на 130 см, 100% бавовна, білий, сірий, червоний колір 200 гривень. По акції килимок, колір пісочний, розміри 50 на 80 см, пухнастий, 650 гривень, коштував 849. Килимок бавовна поліестер, колір сірий, 50 на 80 см, 375 гривень. Килимок жовтий, бавовна поліестер, розміри 50 на 80 см, 375 гривень, коштував 649. Грілка, розміри 21 на 35 на 2 см, 475 гривень. Сандалі жіночі, Джордес, Ева, розміри 37-42, рожевий, білий, чорний колір 185 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім щастя, добра, домашнього затишку. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.